We're standing on the edge, watching the sky fall. We're hanging on for dear life. This is our final call.
Знову обіграш. Зараз з боку гравців.
Whenever it gets too hard, no, I'll be there for you.
Таки знову вдається діяти з м'ячем. Може бути небезпечно удар! Але на місці Чмут, передача без удару.
Whenever you let down your guard, no, I'll carry you through.
Гравці Качурівки. Залишається трішки більше одинадцяти хвилин до завершення.
'Cause it's all burning to the ground.
Качурівка.
These places that we never found.
Відбиваються гравці Фортуни. Гультяєв Микита.
I'm so lost inside the sound.
Гультяєв, його удар по ворота. Гречкін. Гречкін передача п'ятою. Зараз залишав партнеру по команді, але вдається перехопити. Контвайнесу Павлу і Контвайнес Павлом з м'ячем.
'Cause I don't wanna wait forever, 'cause tomorrow might be gone.
Контвайнес, зміщення, удар, стійка! Знову боротьба.
As long as we've got this love, together we can save the world.
Зараз може бути небезпечно. Удар по ворота! Удар, але не виходить. Гравці Качурівки. Контвайнес. Контвайнес. Удар по воротах! Як же зараз м'яч близько. Стартує у нас другий тайм. Активність цей футзаліст. На початку сезону дуже вдавалося йому феєрити на цих футзальних майданчиках, а сьогодні, на сьогоднішній день вже підпортилося. І у нас небезпечно. Продовжують діяти з м'ячем. Ткач. Ткач, його удар по воротах.
And I know that we've lost everything we had,
Перегнати свого суперника за цим показником. Зараз передача, удар по воротах і Брановський.
but we can start over, the sun will rise again.
Та Ф К Страус лише в Одесі. Зараз удар. І знову тя... Зіграно зараз було дуже добре.
And from the ashes, we'll make another run.
Контвайнес. Контвайнес з м'ячем, його передача, удар і взяття воріт один нуль.
Never let us go.
Гравці Качурівки відзначаються.
'Cause it's all burning to the ground. These places that we never found.
В межах правил було зіграно.
I'm so lost inside the sound.
І одразу ж гравці Контвайнес. Контвайнес на Крисюка. Крисюк! Крисюк, але голкіпер зараз обороняє ворота перед воротами.
'Cause I don't wanna wait forever, 'cause tomorrow might be as we've got this love,
Ну, у нас продовжує діяти з м'ячем гравці. Удар по воротах! Противохід цього м'яча. І саме від нього м'яч покидає межі лицевої лінії.
together we can save the world.
Кутовий удар дуже швидко зараз розіграний. один один! один один і хвилина! Хвилина залишилася.
Трішки, мабуть, не розраховували зараз на цю нічию гравці Качурівки. І зараз тридцять секунд. тридцять секунд, можливо, відділяють зараз суперника від хорошого взяття воріт. Зараз Гультяєв і два один! Яка же зараз божевільна кінцівка цього поєдинку. Гультяєв Микита зараз виводить вперед свою команду на останніх секундах.
Together we can save the world.